Ну от є чек, я сплатив, я собі тут стою. Е, Люди платили, в договорі зазначена сума, тут є конкретно, там наразі от двісті гривень. От двісті гривень, бачите? Є, я їх сплатив, і я стою. В лю- в людей було зазначено сто гривень, вони то платять по п'ятдесят, то платять там, взагалі не платять, то ще там як їм захочеться.
На луцькому авторинку скандал. Між продавцями автівок виник конфлікт, усе через паркомісця. Чоловіки розповідають, що приїхали продавати автівки, заплатили за місце, але їх вже зайняли інші люди. Так ще й нібито без офіційних договорів.
На якому основанні отжаті місця у мене,
Ну то як дорога, як ви дали?
За те, що знов неоплата була.
вибачте?
Дивіться.
Як це не платити? Я вам гроші приносив, як та собачка, в руки, всегда.
По скільки приносили в неділю? В неділю скільки приносили, платили?
По п'ятдесят, бо всі платили. Ви сказали, з першого числа будемо платити по сто.
А скільки б за- а в договорі скільки?
Добре, я не проти. Чого ви в мене забрали місце?
А в договорі скільки було?
Взяли тупо, отжали.
Дивіться.
Чого? На якому основанні?
Після сьогоднішнього конфлікту, якщо я з вами не рішу питання, я змушений звернутися в правоохоронні органи для перевірки вашої діяльності.
І чого конфлікт має бути? Чого я маю сваритися з одною людиною, з другою, третьою? Я не маю сваритися.
Дурдом. Нема де стати, приїжджаємо, нема ні туалета, ні мусорників, нічого немає. Все проплачено. І стояли так само, були місця зайняті. Тут у нас постійно стояли, сказали, що вже другі люди починають стояти. Ну таке.
І договор мене дійсний. Я...
Нема толку, зовсім немає. Якийсь зробили б якийсь базар, щоб всі однаково стояли, була якась клітка, всі удобства, всі однаково, що платили. Той платить двісті, той п'ятдесят. І ото таке, коротше.
На яких підставах інші люди зайняли місця, розібратися складно. Чоловіки показують договори, які підписали із ТОВ «Автогруп Луцьк», у яких зазначені місця та оплата за місце для авто.
Зараз прийде та особа, яка мене обманула, яка брала гроші три роки підряд, а виявляється, тут він не має права і законних підстав. Коли я його попросив сьогодні пред'явити всі документи, на яких основі, його ні одних документів немає, і просто без коментарів. Він сказав, що його фірма «Автотрол» займається «Автотрол», займається рекламними послугами. Кажу, а ви ж берете за місце? Він каже, я вам надав рекламні послуги. Кажу, як рекламні послуги, якщо о, парковка?
На авторинок прибув представник компанії. Між чоловіками виникла бурхлива дискусія.
Я спочатку хочу вас вияснити, на яких підставах ви надаєте платні місця о, парковки.
Знаєте мені. Згідно договору вашому.
Ну, мене?
Ми, да.
Це мені. А я можу і не хочу вам давати. Можу відказатись?
То ви відказувалися, маєте факт на ліцо?
Ні, ну, маю відказуватись.
Ну ви відмовились же.
Значить, ви незаконно берете гроші. Для чого я маю вам?
Чого незаконно? Ми всі податки, ми всі податки проплачуємо.
Ну, на які підстави? Почекай, на які підстави ви берете е, отут о, за дорогу?
На підставі договору.
Ну, якого договору?
От все, що у вас в руках.
Це ви від мене берете. А хто вам дозволив о, від мене брати?
Ви уважно читали договір?
Павлович? Да, важно читав, бачите?
Так. От читайте.
Видно, Луцької міської ради від двадцять сьомого дванадцятого товариства земель надає послугу по бронюванню місць і право водію здійснювати постановку транспортного засобу.
Ну правильно. А ми що, не даємо?
Ну покажіть мені те рішення міської ради.
Там написано число. Ідіть, ну, договір є.
Ну, договір ж є у вас.
Ну то ж є, двадцять сьоме, на сайті міської ради такого немає рішення. У вас воно повинно бути, якщо воно є.
В нас є те рішення.
Тим більше ви номером тут повинні вказати. Покажіть мені це рішення.
Я ж вам сказав, в неділю.
А ви давно
Згідно закону, згідно договору, те, що ми договор підписали, сто гривень от, кожного календарного дня.
Почекайте, де мої місця, які я підписав? Де я маю зараз право стояти, от згідно договору?
То ваші слова, ви ж написали ці тринадцять шістнадцять.
Ну от, зараз тринадцяте шістнадцяте, я маю право тут стати? От якщо я написав, з моїх слів.
Логотип тут, виходить, у вас.
Чого я не стою тут зараз на цьому місці, де о чотирнадцяте місце? Скажіть.
Тому що тут дорога у нас.
А на якому основанні отжаті місця в мене?
Ну то як дорога, як ви дали? Журналісти самі зафіксували, що тут йде торгівля, а не парковка, так як ви нам надаєте.
Ну ви ж торгуєте.
Сам орендодавець Василь каже, ніяких рекламних послуг немає. Працюють вони чесно, по договорах, але деякі продавці самовільно вирішують, скільки платити за місце.
Ну ви розумієте, в нас згідно договору платять, платять всі по сто гривень. А деякі люди просто самі вирішили по, по особі, що будуть платити по п'ятдесят. Громада собі заставила. А в договорі записано по сто. І на основі того я місця забираю і переписую на людей, які платять мені по сто гривень. Гарантують безпеку стоянки.
Ага, то це просто парковка, чи люди можуть отримати якісь гарантії, що вони на другий день?
Броні... Ні, ми не даємо бронювання місць.
А дивіться, ще, ще одненьке питання вам поставлю. От кажуть, що люди, що платять гроші по сто гривень, все чесно, але немає ні біотуалету, ні ніяких таких зручностей. Тобто куди ці гроші йдуть?
На підтвердження своїх слів чоловік ніяких документів не показав, пообіцяв надати їх продавцям автівок згодом. Інші продавці кажуть, усе в нормі.
Я вважаю, що люди повинні платити гроші, тому що платять так само зарплату працівникам, тут проводиться прибирання, е, так само якісь поліпшення умов. Е, Люди, щоб сказати, аферисти, там е, адміністрація, ну є чек, є договір, тобто не бачу в цьому ніяких проблем. Я думаю, якби всі справно платили, до чого зараз йде весь конфлікт, то тоді поліпшувались би якісь умови, там, не знаю, туалет би поставили, прибирання проводять, зарплату люди отримують, дорогу, може, поліпшили. Ну, в такому плані. Тобто люди стоять, заробляють гроші, має бути якась віддача. Хтось же ж відповідає за цю ділянку дороги.
Так чому виникла така ситуація? Представник фірми пояснює, виділив місця іншим людям через те, що попередній орендар не оплатив за місце. Тим самим деякі продавці заявляють, що не згодні із схемами, які буцімто діють на Луцькому автобазарі, і звертатимуться до правоохоронних органів.
Взяли тупо отжали.